В мене почали включатись мізки, оці, знаєш, інстинкт виживання. Бо поки людина знаходиться в комфортній обстановці, в неї не працює мозок на щось, на якісь більші досягнення. Тобто, поки ти в комфорті, ти заробляєш, працюєш і створюєш на рівні того, що тобі треба сьогодні. А коли в тебе з'являється якийсь стрес, тобі треба бігти за мамонтом, тобі треба перепригувати трьохметрові забори, в тебе починає працювати мозок на щось, на розширення, на якийсь поштовх, на якийсь спалах нових якихось нейронних зв'язків. Не знаю, як це пояснити. І от карантин, я розумію, що мені треба придумати щось нове. І в мене стояв ящик шампанського, який треба було зняти на нього рекламу. І я думаю, так, згадуємо реклами, які ти дивилась в дитинстві. Зараз тема того, що всі закрились по хатам, всі хочуть тусуватися, вже розвивалась тема того, що люди створюють тусовки вдома.
Я пам'ятаю, коли ти прасувала одяг.
Так. І я відкриваю першу бутилочку шампанського. <laughs> Ну і зараз, так, де моє натхнення?